Вітання, шановні глядачі, з вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни». В ніч на двадцяте жовтня російські війська знову здійснили масовану атаку на Україну, використовуючи балістичні ракети «Іскандер-М» та сорок дев'ять безпілотників, які було запущено з району Єйська та Приморсько-Ахтарська. Під час цієї атаки українські сили П П О, зокрема авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи успішно знищили тридцять один ворожий дрон у різних областях: Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Львівській, Одеській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Київській, Миколаївській, Дніпропетровській та Донецькій. Інші безпілотники було втрачено за допомогою локаційних засобів. Також противник завдав балістичних ударів по Кривому Розі, унаслідок чого постраждало щонайменше шістнадцять осіб. Було пошкоджено житлові будинки, готель, магазин і навчальний заклад. Крім цього, російські окупанти здійснили авіаудар по Харкову. Оперативна робота рятувальників і медичних служб під час ліквідації наслідків російських атак є надзвичайно важливою для забезпечення життів і мінімалізації шкоди. Рятувальники оперативно ліквідують наслідки вибухів, часто працюючи під загрозою повітряних атак, що підкреслює їхню мужність і відданість справи. Медичні працівники з мобільних бригад швидко надають першу допомогу пораненим і евакуюють їх до лікарень. Завдяки чіткій координації та професіоналізму рятувальників і медиків вдалося зменшити кількість жертв і забезпечити швидке відновлення вражених територій, що є ключовим під час війни та постійних атак. Українські сили оборони продовжують тримати контроль над фронтом у районі Курської області Росії. Про це повідомив генерал Олександр Сирський, головнокомандувач З С У, у своєму дописі у Фейсбук двадцятого жовтня. За його словами, він працював із підрозділами, які діють у Сумській та Курській областях, де українські військові ефективно виконують свої завдання. Сирський підкреслив, що попри всі зусилля ворога взяти ініціативу в свої руки, ситуація залишається стабільною під контролем З С У. Незважаючи на численну перевагу окупантів у техніці і живій силі, професіоналізм українських військових не дає агресору можливості досягти своїх цілей. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі.